Дитячий набір для створення 3D-зліпка рук. Набір, що збереже найменшу ручку в об'ємному зліпку. Всередині є все, що потрібно. Гелева суміш, гіпсова суміш, скатертина, рукавички, інструкція, зубочистки, відро. Накриваємо стіл нашою скатертиною. Перший етап – це створення форми. Заливаємо у відро воду, змішуємо гель із водою, працюємо швидко. Для того, щоб не було бульбашок, поступово насипаємо суміш та добре збиваємо міксером або вінчиком. Якщо у вас все ж таки з'явились бульбашки, рекомендуємо прибрати за допомогою рукавички. Далі опускаємо ручку дитини. Гель приймає форму з усіма вигинами та кожною лінією. Наступний етап – змішування гіпсу. В окрему ємність наливаємо воду. Замішуємо суміш. Має вийти однорідна консистенція, без грудочок. Для цього потрібно поступово насипати суміш у воду, щоб не було бульбашок та й вийшло зайве повітря. Ємність зі змішаною сумішшю постукаємо по столу. Обережно заливаємо гіпс у форму, який заповнює всі деталі. Для кращого результату треба на початку залити трохи гіпсу та прокрутити відро нахилами у різні сторони, щоб гіпс залився у всі вигини. Щоб не потрапило повітря і не було пухирців, трохи постукаємо по відерцю, потім заливаємо залишок гіпсу. Коли все застигло, перевертаємо і знімаємо відро. Можна трохи допомогти, натискаючи на відерце, щоб гель відлипнув від стінок. Найцікавіше всередині. За допомогою зубочистки промальовуємо контур, по якому будемо знімати перші кусочки гелю. Щоб з усіх щілин прибрати гель, використовуємо зубочистки. Маленька ручка тепер у вічності. Це пам'ять, зроблена з любов'ю, мить, яка залишиться назавжди.